Усім привіт з Mango. Треба перекричати музику. Відправляємося дивитися новиночки. Є знижки, можливо, ще заскочу на знижечки, але в цілому будемо дивитися, класні новинки завезли. Хочеться чогось яскравого. Не все, якби таке базове буду шукати. Але пішла до базового. Буду шукати яскраве, але пішла до базового. 3600 і це поліестер, віскоза, еластан. Ну, принаймні видно, що це не натуральна шкіра. Навіть якщо вони помилково написали, бо на деяких колекціях в них того року все писало, то, що і писало. Поліестер, віскоза тут. Отакий джемперок з обманкою сорочки. Сумка. Подивимося, чи здивує сьогодні мене Mango. Так, поліуретан 2000 гривень. Сумка непогана, до речі, застібається на кнопочку, ну і не кінець світу ціна, тобто, якби можна купляти. Бо ціни в Mango досить піднялися. Ось такий класний зараз в тренді джемпер. З горлом. Правильно, якраз казати, мене колись поправляли. Шия, правильно казати горло. Під горло джемпер із високим горлом. От коли поправляєте, то читайте, будь ласка, спочатку Google. <laughs> Віскоза, поліестер, поліамід. 2000 гривень коштує з блискавкою. Такий м'якенький, непоганий. Ще ось такі сумки. Регулюється ручка, всередині кишеня, застібається на кнопочку внутрішню. Така куртка, сумка точніше, а поруч куртка ще є схожа. 2600, правда, поліуретан. Тут ми хоча б бачили за 2000, тут вже ціна на півтисячі дорожча. Ось така ще курточка. Теж кірзам. Щось знайду я сьогодні шкіряне. Жакет Сабіна. 3000. 3000. Поло теж досить актуальні цьогоріч. Тут же приглушений червоний з молочним, в'язаний джемпер, поліестер і віскоза 2000. Теж нормальна ціна. Ну, зараз такі ціни. Куди би ви не пішли, плюс-мінус, хіба ви підете в Сінсей, то тоді так. А ось така сумочка зі знижкою. За 1700 можна купити. Класика. Застібається теж на кнопочку просто. Сподобалася ось ця сукня Slim, віскоза і поліамід 2300. Красивий такий колір між шоколадним і щось навіть таке має підтон. Ну, бачу, у відео коричневе відображається. Якщо стояти, то навіть трішки такий якби до баклажану, коли дивишся. Ось так, вона досить довжелезна, ця сукня. Ще є в червоному. В червоному мені більше сподобалося. Червоний завжди має, білий, червоний має вигляд дорожчий.
Так, жакет. І в складі 50% шерсті, 2300. Ось такий короткий жакет-бомбер. Сукня червона, не бачу ціни, але вона мені по факту не сподобалася, то я навіть не буду, можливо, із-за того, що такий вигнутий манекен, якось перекособочений. Так, в червоному кольорі костюми. Ух ти, який красивий. Так, взяла в руки, чую поліестер, воно 100% дійсно. Жакет коштує 3600 і ще є поясочок, але такий є поліестер, що не відчуваєш. Якби не відчувається, що поліестер, і ти здогадуєшся, яка тканина. Класний жакет, але поліестер такий серйозний. Що я тільки торкнулася, то чую, що це синтетика така. І тут теж, можливо, є хоч трішки віскози. Можливо, я помиляюся. А є ліоцел, віддає такий ліоцел, дає такий відлив. Ось такий топ ще є, синій. Непоганий цей топ, елегантний, можна до червоних штанів з цього костюма. Але все буде з ремінчиками, знаєте? Я думаю, що ні. Напевне, що ні, хочеться взагалі щось таке, якби базове майку або якусь блузу з бантом, ну це точно ні. Стразики, джинси, камінчики такі різні стрази. Я, до речі, зараз в джинсах з Mango і дуже задоволена їхньою якістю. Але не просто було вибрати, тому що мені не хотілося довжину. Якби тут вони дуже довгі, хоча я не є маленького росту, 3600. Я хотіла, щоб зразу раз, опа, ти заплатив купу грошей. Ну, для мене це немало. І пішов в них, якби носиш, а не ще доплачувати. Так ніколи тобі не підвернуть джинси, як вони фабрично. Ось такий ще джемпер, така футболка зі знижкою 1400, поліестер, поліамід і навіть є 6% шерсті. Можна з цими джинсами, можна з червоними штанами, що будуть від костюму в кольорі кемел пальто. Варте уваги, це така інвестиція, скажу, у ваш гардероб. Саме така модель, колір, якби безпроіграшний. І, до речі, знижечка дуже хороша. Але тут не повністю шерсть, 52%. Ціна була 8300, зараз 7000. Ну, не сильно зробили знижку. Я думала, щось в цьому, в Reserved, до речі, такі от схожі є, але в чорному кольорі пальта. Просто схожі, теж без підкладки. Це красиве.
Цей костюм ніякий. Що сьогодні я багато речей критикую. Це на мене не схоже, поліестер, віскоза, еластан, а 3000, ціна була 4300. Дуже він вже нагадує, знаєте, такий базарний Китай, чесно кажучи. Пальто вишукане, я кажу, вишукане, костюм вишуканий, но поліестер повний. Новиночки. Поло точно в новинках, ця куртка ніби вже була. Оця верхня частина як провощена і вельветовий комір. 3000, 66% котону. Непогане досить поло. 1500 гривень, віскоза і поліамід. Віскози навіть багато є. І теж це така, якби класика old money стиль. І до шортів, і до білих якихось штанів, і до джинсів. І навіть якщо ви візьмете спідничку олівець і заправите це поло всередину, це теж буде класно. Тобто така універсальна річ поза часом. Так, ще є топи до цього костюма, я так розумію, 100% поліестер, 2600, ну не дешево. Класні топи, прикраси. Зараз ми ще підійдемо до прикрас, 750 гривень. Ось такий ланцюг є в сріблястому і золотистому металі. Так, ще ось такі куртки. А ця сукня на манекені, що я казала, перекособоченому. Вона ось так з драпіровкою по боках. І це я відчуваю поліестер повний. Так, 100% 3000 гривень. 3000 гривень ось така сукня, 100% поліестер. Ця куртка непогана, комір відстібується, цей верхній. Тканина як провощена, як водовідштовхуюча. 6300, 100% котон, верхня частина. Красиво розкладено все, представлено, так що хочеться ніби і купити. Ось такі ще сережки з серцями. 1200. Блакитні сорочки і з такими металевими блискучими елементами, з такими стразиками ніби. Теж таку тему можна купити в Сінсеї. 2300. І склад котон, поліамід і еластан. В новиночках ще ось такі джемпери. Віскоза, поліестер, поліамід 2000 гривень.
Це щось в нових колекціях з зеленим. Браслети. Красиво. Бачу, красивий є. 1300 гривень цей комплект за два браслета. І далі, подивіться, є сережки, які можна ось сюди. Ні, камінчик тут засвітлий, а той затемний. 600 гривень. Хоча б бренди мали би виготовляти так, як зараз, що в комплекті. От в них розвішано практично в Zara. Якщо ти береш браслет, то ти і сережки підбереш. Ну, тут щось можна підібрати, можливо, не все є. Я бачу, що є от ось так, бачите? Не знаю, куди воно, хіба сюди. От сюди. Такий ланцюжок з кулоном 850 гривень. В новиночках в стилі а-ля Шанель твідовий жакет в молочному кольорі 4300 аж. Котон, акрил, поліестер і 3%, 3% шерсті. Де ж їх тут шукати, тих 3% шерсті? База, базові футболочки, джинсики. Зі знижкою ботильйони 1900 гривень. Заклеєно, чи це шкіра, чи шкірзам. На цікавому місці заклеїли. На вигляд ніби шкірзам, але може бути м'якенька така шкіра. Ну от заклеїли. Ботильйони, виробник Китай. Такі ще сережки красиві, акцентні. 750 гривень. Джемперочки милі. Жовто-лимонний відтінок, 1800 гривень, віскоза і поліамід. Це хороший джемпер. І видно, що якість хороша. Теж такий стиль Old Money. З чорною строчкою. Сукня довга. І представлено ще ось таке намисто, що можна сукня поліестер 3600. Повністю поліестерова сукня. Такий собі принт. 3600, правда. Так. Що ще класного? Це непоганий кардиган 3000, акрил, поліамід і 7% шерсті. Варто було би його розглянути для покупки, він непоганий, реально теплий такий. Такої цупкої в'язки і непоганий склад. Джинси, ось такий принт. Зебри 2600 прямого крою. Що ще класненького є джемпери чорні з мереживом. 2600, акрил, поліамід і є трішечки альпаки.
Сумочка. Теж мені нагадала Сінсей, до речі, або Бершку. 2300. Щось таке схоже є. Коли ти йдеш і дивишся високі ціни, то хочеться чогось більш такого індивідуального. Це що таке? Так, топ. Топ Верона 549 гривень. Поліестер, віскоза, еластан. Не буду його розгортати, цей топік. Ось так модно носити. Наприклад, костюм елегантний. І знизу, щоб така була білизняна майка. Топ виглядала. Це зараз такий тренд, щоб виглядало. 2800, 100% поліестер. Ну, немало. Теж якби альтернатива. Саме такі моделі із поліестеру є в інших мас-маркетах. Друзі, як вам колекція оновлення від Mango? Всіх чекаю в коментарях. Поділіться своїми враженнями, як вам, чи побачили щось для себе цікаве. Ще ось таку зараз синю сукню покажу. Ось така, теж з драпіровкою, відчувається, що це поліестер дубовий. Чесно кажучи, зараз подивлюся, можу помилятися. А ні, є вискоза 31%, 3000, я вже так дубовий. Так віскоза, напевне, дала. Таке відчуття, темно-синій колір. Можна з такими чорними чоботами. Ось так. Ззаду блискавка. Ось такі були новиночки на сьогодні. Всім па-па і до зустрічі!